Слава Господу, брати і сестри. Був час, я обіцяв вам проповідь про інтуїцію. Пригадуєте? Ну, з самого початку хочу сказати, що словник дає приблизно таке тлумачення, що це безпосереднє сприйняття істини, чи то факту, чи істини, незалежне від будь-якої розумової аргументації. Це те, що інколи називають миттєве розуміння. Миттєве розуміння – це якби точне, швидке розуміння, яке приходить до людини. Брати мої сестри, я, якщо дозволите, дуже швиденько попробую зачитати один розділ зі Слова Божого, і мені видається, що в цьому розділі є приклад, як Господь діє через інтуїцію людини. Ми з вами говорили про розум, ми з вами говорили про емоції, ми з вами говорили про волю, тобто про душу людини, ми з вами говорили про совість і сьогодні трошки про інтуїцію. Якщо ви відкриєте разом зі мною другу книгу Мойсея або книгу «Вихід», це 18 розділ, з першого вірша написано так. «І почув Єтро, священник Мідіамський, тесть Мойсеїв, про все, що вчинив Господь Бог Мойсеєві та Ізраїлеві, що вивів Господь Ізраїля з Єгипту». І далі описується, що він бере синів і дружину Мойсеєву і йде назустріч до Мойсея і до його народу, або, скажімо, до того народу, який він вивів із єгипетського краю. І ось вони йдуть один одному на зустріч. І коли Мойсей почув, що до нього йде тесть, то написано в Слові Божому, що він вийшов, щоби його зустріти. Він вийшов, вклонився йому, поцілував його, віддав йому шану. Вони, як хороші добрі євреї, спитали один одного про здоров'я. Ну і не тільки своє, а ще більше треба спитати про здоров'я дружини і дітей. Це є важливий елемент їхнього вітання. І далі відбувається між ними цікава річ. Дивіться, написано, що Мойсей розповів для Єтра все, що Господь зробив. І цей чоловік, Єтро, або тесть Мойсея, він настільки був захопленим, що зробив Господь, що приніс жертву подяки для Бога. І коли він приніс жертву подяки для Бога, він залишається разом із Мойсеєм. Власне кажучи, я не знаю, на який час він залишився, але на якийсь час він залишився з Мойсеєм. І ось починаються будні, з якими Мойсей живе щоденно. І починаючи з 13-го вірша, говориться так. «І сталося вранці, що сів Мойсей судити людей, і стояли люди перед Мойсеєм зранку та й до вечора. Був дуже Мойсей зайнятий.
Ніколи навіть було провести час або ще більше часу вділити для своєї рідні, для своєї сім'ї, для свого тестя. Він був дуже зайнятий, бо багато людей стояло, а він мусив дати кожному яку-то пораду. І коли побачив тесть Мойсеїв усе, що він чинив з людьми, та й каже, дуже цікаво написано, не написано, коли побачив тесть Мойсеїв, як він важко працює. Ні, так не написано. Написано все, що він чинив з людьми. Таке враження, що він щось недобре робить. Все, що він чинив з людьми, каже, що він починає? І каже, що це ти таке коїш з людьми? Він починає його докоряти. Ситуація ніби набуває абсолютно зворотньої дії. Замість того, щоб сказати, слухай, ти стільки багато працюєш, ти такий зайнятий, тобі немає часу навіть коли чаю попити. Ти так багато працюєш, він приходить до Мойсея і каже, ти що з людьми робиш? Якби зовсім протилежні слова, абсолютно неадекватні, як на Мойсея, мені так видається, до цієї ситуації. А навіщо сидиш сам, а всі люди стоять біля тебе зранку й до вечора? І Мойсей якби дає йому відповідь, не розуміючи, про що йде мова. Мойсей говорить тестю, народ до мене приходить питатися суду Божого. Як в них знайдеться якась справа, приходять до мене. Іншими словами, що я з ними можу зробити? Як вони геть усі йдуть до мене. Що я можу зробити? І далі Мойсей говорить тестю, і сказав Мойсеїв тесть йому, вірніше, навпаки. Тесть говорить Мойсеєві, недобре це ти робиш. Як недобре? А що, кинути? Нехай самі розбираються. Ну, хтось мусить, якийсь закон мусить бути, якісь взаємини мусить бути. І дає він йому пораду. Я її зачитаю. Ось послухай тільки поради моєї. Раджу я тобі, то і Бог буде з тобою. Чуєте? Раджу я тобі, і Бог буде з тобою. Слухайте далі. Будь ти сам за людей перед Богом. Ти перед Богом будь за людей. Та й доводитимеш їхні справи до Бога, і навчатимеш їх постанов і закону, і вказуватимеш їм дорогу, що нею повинні вони ходити, і діла, що мусять вони чинити. А сам ти виглядиш з-поміж усього народу здібних, богобійних та щирих, які ненавидять здирство, та поставиш над народом тисячними, сотними, п'ятидесятниками та десятниками. І нехай судять вони людей кожного часу, всі великі справи доводитимуть вони до тебе, усі ж малі справи судитимуть самі, і легше буде тобі, і нестимуть вони тягар укупі з тобою. Як ти це впорядкуєш, а Бог тобі повелить, то сам устоїш. Чуєте, говорить цікаву річ, ти сам устоїш, і всі ці люди прийдуть до домів своїх у мирі. І написано, що Мойсей що зробив? Послухав, порядкував і так далі. Дорогі мої любі брати і сестри, з чого я хотів би почати?
Знаєте, в кожного із нас є свої власні якісь дари, які Господь нас наділив. І інтуїція, вона в переважній своїй більшості розвивається згідно наших дарів. Ну, давайте я наведу приклад. Людина, яка має дар милосердя, вона відчуває людину, яка є в проблемі і може підійти і допомогти. Правда чи ні? А людина, яка не має дара милосердя, вона не відчуває цієї болі людей так близько, як відчуває ця людина, яка має дар милосердя. Чи, наприклад, дар служіння. Це те саме, що Павло говорить до церкви і каже, якщо ти такий, то роби те, наприклад, роздавати, роздавай. І далі говорить, в якому дусі, як це має бути, щоб оце розвивалося. Дорогі мої любі, у кожного із нас є яка-то здібність. Я пригадую, що техніку я любив з дитинства, дуже багато в дитинстві переділяв часу, лазив під неї з ключами, ну все таке інше. І, в принципі, батько мені дозволяв водити машину, вже з 14 років він дозволяв мені самому сідати за кермо і їздити. І є моменти, які я не можу передати. Ну, наприклад, я їжджу чи в місто, чи до церкви, одним словом, дорога, яка веде від мого дому до Києва, а в одному місці там закопані два здорові бетонні стовпи. І закопані так, що для грузової машини проїхати, ну, важко, а легкова там так плотненько вписується. І знаєте що? Я їжджу без страху там, і навіть якось уже не задумуюсь про габарити машини, автоматом їжджу. І мені видається, що це вже інтуїтивно відбувається. Мені видається, що так як я навчився цієї справи, маю досвід цій справі, я вже якось їду, і воно інтуїтивно відбувається. І коли я завертаю машиною, а попереду є якась перешкода, я вже не прораховую, скільки там може бути сантиметрів до тієї перешкоди. Я повертаю, і приблизно хтось каже, так плотненько проїхав. Я якось вже це на автоматі роблю. Мені видається від цього досвіду. Давайте я так повторюся, що коли ми маємо якийсь дар і, власне кажучи, в цьому дарі ми розвиваємося, то дар, покладений на досвід, дає правильне відчуття і правильне передбачення того, що може статися через 5 чи 10 хвилин. Чи зрозуміло я виражаюся? Те, що може трапитися. Тому, як багато людей страждають у своєму власному житті лише через те, що вони займаються невласною справою. І їм важко дається те, що вони роблять. Інколи обставини нас заставляють це робити, і нікуди не дінешся. Но тим не менше, як інколи складно.
Я вважаю, моя така думка, дивлячись на цього тестя, він прийшов, і в нього був дар бачити картину в цілому, все, що відбувається. Розумієте, він прийшов і за одну хвилину він отак раз і оцінив усе, що відбувається. Мойсей, який вийшов з цим народом, який перейшов через море, який йшов по пустині, якому Господь явив чудеса, він цього не міг побачити. З іншої сторони, чи витримав би Єтро цих людей? Господь святий знає. Но я чомусь думаю, що, напевно, Мойсея був дар їх витримувати, і саме на якомусь етапі життя Єтро був край необхідний для цієї людини зі своєю інтуїцією, простіше кажучи, зі своїм баченням всієї ситуації, щоб Мойсеєві допомогти. Для чого допомогти? Коли він побачив, що робить Мойсей, він побачив майбутнє. І знаєте, яке він майбутнє побачив? Він побачив бунт народу. Він побачив бунт народу, бо він сказав про це, пригадуйте, я наголошував, він побачив бунт народу. І коли він побачив бунт народу, він розумів, Мойсей, ще день, два, три, п'ять, нерви не витримають, буде біда. Потрібно це питання вирішити. Це було уже на рівні отої інтуїції. Він зрозумів, що буде завтра. У нього був правильний погляд на завтрашній день. Він зробив свою справу і повернувся додому, правда? І нічого більше не згадується про нього, що він там робив серед цього народу, чи не робив, де він жив і все таке інше. Тому я думаю, що інтуїція – це те, що ми маємо здібність побачити крок два вперед. Крок два вперед. Але переважній своїй більшості, дозвольте я повторю, переважній своїй більшості інтуїція розвивається згідно наших дарів. Тобто, якщо ми маємо дар якийсь від Господа і накладаючи на досвід, тому що інтуїція – це не досконале чуття. Це не є досконале чуття. Як ми з вами говорили, що совість не є досконалою, так само інтуїція не є досконалим чуттям. Але тим не менше, інколи Господь дає нам це чуття і це розуміння, тому нам потрібен досвід, як правильно оцінити ситуацію, щоб і інтуїція не робила помилок. Як я вже сказав, Мойсей розповів для Ітра, як Бог зробив і скільки багато Бог зробив чуда для цього народу. І Ітро зрадів, а на другий день засумував, бо він помітив, що оце чудо, яке Бог зробив, завтра може бути повністю втрачено через помилку і неправильне бачення і відчуття майбутнього Мойсеєм. Ось чим проблема виникла. І він прийшов і дав пораду, прекрасну пораду для Мойсея.
Я ще собі так підкреслив, що інтуїція вміє читати ситуацію. Є люди, які приходять, і коли якась ситуація відбувається, вони відразу здібні оцінити, що, як і тому подібне. Навіть інколи не здатні до кінця пояснити, чому вони так оцінили. От не здатні пояснити, чому так оцінили, але як нібито перед ними намальована цілісна картина, як подібно було із цим тестем Мойсея. Перед ним була намальована ціла картина. Він зрозумів всю ситуацію без всяких наукових досліджень. Ми дуже часто спираємось на ті чи інші дослідження, але він зрозумів усю ситуацію без всяких наукових досліджень. Він просто побачив, що і як буде в майбутньому. Мені видається, що особливо це торкається різного рівня служителів, лідерів, працівників, маю на увазі там в бізнесі, будь-де, що це є надважливий елемент. І моліться, щоб Бог навчив вас паралельно з вашими дарами і з вашим досвідом бачити на один і два кроки поперед, щоб ви могли розуміти, якщо я зроблю так, що може відбутися. З другої сторони, хтось скаже, це ж, напевно, не інтуїція, це, напевно, мудрість. І я вам скажу, що мудрість і інтуїція інколи важко розділити ці поняття, бо вони десь разом працюють. Але якщо ви научитеся бачити на один-два кроки попереду, ви багато помилок в своєму житті не зробите. Ви їх не зробите, бо ви побачите. Коли ви подивитесь на служителів церкви Філадельфія, вони достатньо різні. Скажу вам секрет, який для вас відомий. Вони інколи бувають незручні. От незручні бувають. Скажу вам другий секрет, який може для вас невідомий. Вони мені геть усі потрібні. Вони геть усі потрібні. Бо кожен із них доповнює ту картину зі своїми дарами, і вони мені геть потрібні. Мені потрібна людина, яка може говорити прямо. Мені потрібна людина, яка може мене докоряти. Мені потрібна людина, яка може мене підтримати. Мені всі ці люди потрібні. Розумієте чи ні? Вони потрібні. Для чого? Щоб не втратити здібність і спільність. Здібність має на увазі оцінювати ситуацію і спільність із Богом. Щоб не втратити. Дорогі мої любі, про що я зараз говорю? Я говорю про те, що, щоб навчитися читати ситуацію, нам інколи потрібні люди з тими дарами, яких у нас немає. Якщо я як служитель не здібний бути адміністратором, але в мене, можливо, виходить щось інше, краще, і Господь поставив мене пастором, то що мені потрібно зробити? Я думаю, не треба багато таланту, щоб сказати, потрібно взяти до себе людину, яка є хорошим адміністратором, правда?
Якщо я не тямлю в фінансах, що мені потрібно зробити? Потрібно людину, яка може сказати: ні, Анатолій, ось тут грошей сюди давати не можна. Чого? Отого, того, того, п'яте, десяте. Ага, мені потрібна ця людина. Іншими словами, у нас є дар. Є дари в людей, які навколо нас. І якщо ми дозволимо цим людям впливати на наше життя, у нас виробиться оце поняття інтуїції. Я інколи сміюся і кажу, є багато речей, які навчили мене оці люди, про які я казав, адміністратори, фінансисти, все таке інше. Є багато людей, які вони навчили мене розуміти і дали мені можливість бачити картину не лише своєї позиції. От кожен, хто відповідає за свою ділянку, переважній своїй більшості бачить картину лише своєї позиції або як буде краще для того сегменту, де він несе відповідальність. Но моя відповідальність – зрозуміти ось цю людину, ось цю, ось цю і побачити повну картину. Но без них я її не побачу. Вони мені потрібні. Ніколи не цурайтеся людей. Вони вам потрібні, щоб навчитися розуміти ситуацію в цілому. Зрозуміло? Щоб навчитися зрозуміти ситуацію в цілому. Мойсей міг сказати тестцеві дуже прості слова. Слухай, Бог мене послав і таке все інше. Але згадайте, коли Бог сказав Мойсею, піди і виведи народ ізраїльський із єгипетського краю, то Мойсей сказав, я розмовляти не можу. Що сказав йому Бог? Не можеш, візьми людину до себе, ось твій брат Аарон, він буде твоїми вустами. Візьми його до себе. Твоя відповідальність така. Брати мої сестри, коли Господь вам дав якийсь дар, і ви ним служите, но ви бачите, десь є прогалина, знайдіть когось, візьміть до себе. Ця людина научить і допоможе вам розвинути інтуїцію, цілісне бачення тої чи іншої всієї ситуації. Інтуїція допомагає нам бачити ті чи інші тенденції, про що я, власне кажучи, уже і говорив, що тенденція була такою, що може виникнути в майбутньому загроза. І Єтро допоміг побачити Мойсеєві оцю загрозу. І якщо ви служите, якщо ви десь працюєте, і у вас немає оцього бачення оцих тенденцій, куди воно, що і як, рано чи пізно ви десь промахнетеся. Рано чи пізно. Я не кажу, що ми всі досконалі, все зробимо досконало, але тим не менше. З іншої сторони, інтуїція допоможе взяти ті ресурси, які є, і з них зробити те, що є можливе на сьогоднішній день. Можливо, серед тих тисячників, сотників, п'ятидесятників, десятників було маса людей далеко недосконалі.
І Мойсей прекрасно це розумів. Але він знав одну річ, що якщо він так зробить, буде набагато краще, навіть з цими недосконалими людьми. В них так само є процес навчатися. Іншими словами, він взяв саме те, що у нього було, іншого в нього не було. Він взяв те, що було, і зробив із того, що було, зробив дуже потужну організацію. Надзвичайно потужну організацію. Далі я можу сказати, що це ті люди, які повинні розуміти, або інтуїція допомагає нам розуміти себе. Коли хтось каже, в тебе немає здібності в цьому, не відразу ображайтеся. Образьтеся, якщо хочете, десь пізніше. Ось, а спочатку пороздумуйте, може правду людина каже, і може немає причини для образи. Звичайно, як я вже сказав, що ми мусимо навчитися розуміти свої сильні і свої слабкі сторони, тому що інакше не буде руху вперед. Якщо ми зрозуміємо, чим наша сильна сторона, в тому розвиваючись, чим слабка сторона, підтягуючи інших людей до себе, в цьому так само можемо розвиватися. Як я вже сказав, Єтро добре, добре розумів, що це не його сильна сторона бути керівником для цього народу і вести. Він добре це розумів. Він добре розумів, що це відповідальність Мойсея, але він добре зрозумів ще одну прекрасну річ, що Мойсеєві не вистачило цього бачення, і він його приніс. Погляд на себе є дуже важливий для того, щоб інтуїція розвивалася. В такому випадку, коли ми говоримо про подібні речі, ну, наприклад, коли Неємія вийшов і повернувся додому, щоб відбудувати своє місто. З чого він почав? По суті, якщо так гарно прочитати, то всі хотіли би відразу будинки будувати, правда? Побудувати будинки, завести господарство. Но Неємія сказав ні. У них же листи були від царя. У них же потужна підтримка була. Неємія сказав ні. Спочатку ми відбудуємо стіни, храм, ну і все таке інше. Він знав, чим суть. Він знав, треба стіни і треба цінності, розумієте? Оці дві речі, які вкрай необхідні, їх треба привити, бо тоді ні будинки, нічого не допоможе. Він бачив цей момент, він розумів, він мав оце цілісне бачення. Ось, тобто інтуїція допомагає нам мати оцю загальну картину, дає нам співпрацю і цінність усіх людей. Ми є тіло Ісуса Христа, і кожен може служити тим даром, який Бог нас наділяє, нам дає впевненість. Інтуїція дає впевненість. І це є досить серйозна правда. Бо коли ми інтуїтивно відчуваємо, що правильно, ми стаємо більш впевненими. Ми стаємо більш впевненими. І Єтро не став великим чоловіком, але він приніс впевненість для Мойсея. І Мойсей був впевнений, що він робить усе правильно. Щоб виховувати інтуїцію, нам потрібно декілька речей. Перше, що порадив Єтро для Мойсея? Ти стань молитовником за цих людей. Треба стати молитовником. Чому? Чим більше ми будемо молитися, тим більше ми будемо розуміти волю Божу. А воля Божа – це ідеально для нашого життя. Чи не правда? Це ідеально для нашого життя. Друге, що потрібно, нам потрібно зрозуміти, що кожного із нас Бог покликав і потрібно розвиватися в тому служінні, згідно якого Бог нас покликав. Спочатку Мойсей боявся робити те служіння, але Бог його кликав, і він звершив свою працю. І я так собі вірю, дорогі мої любі. Може хтось подумає, хіба не було більш талановитішого? Може, і були більш талановитіші. Але Бог передбачив, що в тій ситуації тільки Мойсей справиться. Пригадайте, був один момент, коли ізраїльський народ так Бога дістав, що Господь сказав: відійди, і я його знищу. Що сказав Мойсей? Якщо їх, то й мене, правда? Напевно, Єтро, якби був би замість Мойсея, сказав би: добре, ладно, давай. Але ні. Бог бачив, що це той чоловік, який здібний з пункту А в пункт Б привести цих людей і зробити ту волю його або виконати його волю. Тому не треба боятися, що в нас чогось не вистачає. Нам треба просто навчитися мати біля себе людей, у яких того, чого в нас не вистачає, більше. Стерегти постанови Божі, каже, ти будеш стерегти постанови Божі. Коли ми будемо стерегти постанови Божі, страх Божий буде наповнювати наше серце. І в нас розвинеться така річ, як написав апостол Павло, де він сказав, каже, почуття навиком. Розумієте, цей момент? Почуття навиком. Тобто, це гріх. Ти розумієш, не знаєш, як до кінця все це пояснити, але ти розумієш, це неправильно, це гріх. І ось це почуття навиком у нас буде, і страх Божий буде нас оберігати, щоб ми не робили неправильних речей. Четвертий момент. Нам потрібно навчитися визнавати авторитети. Іншими словами, я зараз не говорю про служителів. Щоб ви визнавали авторитет пастора, диякона і так далі, хоча це Слово Боже говорить про це і таке все інше. Навіть авторитет один одного. Коли хтось має досвід тому чи іншому, ми мусимо визнавати авторитет один одного.
І знаєте, визнаючи авторитет один одного, ми дозволяємо служити цим людям і так далі. Я слухав одного пастора, який сказав, коли церква виросла там до енної кількості, по-моєму, до 1000 людей, я зрозумів, що я далі не знаю, як правильно організувати і управляти. Але було велике щастя, що був один чоловік, який керував надпотужною організацією, і він прийшов до мене, ми познайомилися, і я вговорив його, каже, залишити прибуткову роботу і перейти в церкву, щоб мені допомогти. І ми пішли далі рости. Він визнав авторитет цього чоловіка. Знаєте, ми інколи думаємо, що визнаючи авторитет іншої людини, ми якби зробимо певне протистояння. Якщо ці люди не є Божі люди, то так і буває. Але протистояння – це не є Божа річ. Протистояння – це є гріх і, як кажуть наші деякі брати, від лукавого. Від лукавого. Далі дозволити іншим впливати на наше життя і служити іншим. Якщо у вас є дар милосердя, ви підходите до людини і кажете, в мене таке відчуття, мені так видається, що в тебе є проблема, а в мене справді є проблема, але я ж горда людина. Я кажу, ні. І я якби навіть цим ставлю під сумнів його слова і просто руйную його ось цю інтуїцію. Розумієте, про що я говорю? Але Мойсей так не зробив. Ну і декілька останніх речей. Не вигороджуйте, не виправдовуйте помилки, а учіться далі. Учіться, учіться і учіться. Народ в пустині зробив масу помилок. Масу помилок. Але Мойсей разом з ними учився і йшов далі. Він не зупинився. І останнє. Подивіться, з якими друзями ви живете. Просто подивіться, хто у вас є друзі, і ви зрозумієте, хто ви є насправді. Якщо ваші друзі – це конфліктні люди, значить це вам подобається. Якщо ваші друзі – це люди, які будують, значить це вам подобається. Значить, такими є. Я не говорю, щоб ми зараз всі почали один другого оцінювати. Знаєте, я знаю людину, яка є чудесна, прекрасна людина і дружить з такою дещо конфліктною людиною. Але він гарно впливає на цю людину і допомагає, і служить цій людині. Але тим не менше, коло нашого спілкування досить гарно показує, хто ми є насправді і яка наша інтуїція. Яка наша інтуїція? Тому не знаю, чи я хоч що-небудь відкрив із того, що вам <laughs> сьогодні наговорив, але, власне кажучи, я намагався щось та й сказати. І я думаю, що основне, що ми маємо винести з того всього, що я говорив, у кожного з нас є дар, і найкраща інтуїція буде розвиватися в тій сфері, де ви маєте дар, коли дар буде помножений на ваш особистий досвід життя, служіння, праці і таке все інше.
І розвивайтеся в цьому, і служіть цим. І нехай вас Бог від цього всього і благословить. Маю на увазі, щоб вам було за що жити, що їсти і так далі. Хай Бог благословить. Амінь. Давайте помолимося.